На сьогоднішній день двадцять сім осіб з початку року травмовані на пожежах і вже двадцять шість, які загинули. Будь ласка, ніколи не залишайте дітей без нагляду. Тому якщо ви бачите в домашніх улюбленцях поведінку не характерну для них, зверніть на це увагу. Люди ризикують потрапити в халепу, і в них може статися пожежа, наробити біди не тільки собі, а й сусідам. Підліток вирішив бензином пришвидшити, скажімо так, розпалювання печі і використав для цього бензин. Отримав в результаті опіки.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні будемо говорити про правила поводження із пічним опаленням, електроприладами та пожежну безпеку. Гість нашої програми – заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області Ярослав Дивущак. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Доброго дня.
Хочеться розпочати із актуального. Днями у Рівному сталася пожежа, де загинула маленька дитина. І за попередніми даними, загоряння було через запальничку, з якою гралась дитина. Наскільки часті такі випадки?
Причиною, як ви вже зазначили, були пустощі дитини з вогнем. Але тут більша проблематика не так пустощів дитини, як відповідальності батьків. Залишили батьки дитину без нагляду, закрили якби квартиру і по своїх справах пішли. А дитина в цей час якраз зробила, зробила неприємність таку от. <clears throat> Тому сталася тривога. Я хочу дуже застерегти, наголосити саме дорослому населенню, батькам, доглядачам, вихователям, ні в якому разі, якого віку не була дитина, чи це немовля, чи це вже там десять-п'ятнадцять років, не залишайте їх без догляду. Навіть якщо ви впевнені в поведінці своєї дитини, що вона не зробить ніяких небезпечних рухів, небезпечних різних речей, не буде розводити багаття там в кімнаті, наприклад, і тому подібне, то навряд чи ви можете бути впевненими про ті небезпеки чи можливі небезпеки, які оточують ваш будинок, вашу квартиру, там поверхом нижче чи поверхом вище. Тому, будь ласка, ніколи не залишайте дітей без нагляду, і тоді будете в безпеці. І ви, і ваші діти.
Яких правил батьки мають навчити своїх дітей, щоб вони знали про пожежну безпеку? Які основні правила і з якого віку варто вже їх їм розповідати про це?
Е, ну, з якого віку розповідати, тут немає чіткої е, якоїсь межі там, з трьох чи з п'яти чи з семи. Е, на мою думку, діти, ну, слова починають розуміти там, можливо, там, з двох, трьох, чотирьох років, але діти бачать і спостерігають за нами, ну, мабуть, з самого народження. І наш приклад поведінки є першочерговим для них джерелом знань не тільки в побуті, а й в безпеці також. Тому, <clears throat> як тільки у вас випадає нагода чи можливість, показуйте своїм прикладом безпечну поведінку, розповідайте їм про різні небезпеки, які можуть нести так само електромережа у вашій квартирі. Вона приносить вам користь, працює телевізор, заряджаються гаджети і тому подібне, але також є небезпека. Сірники, відкритий вогонь, побутові газові прилади, духові шафи і тому подібне. Тому розказуйте, якщо не маєте відповідних знань, в інтернет-ресурсах достатньо є матеріалів на цю тему і, звісно ж, на будь-який прилад, там чи електричний, чи газовий, є документи, інструкція, в яких теж правила безпеки викладені, тому не лінуйтеся, читайте і користуйтесь безпечно ними.
Наскільки часто причиною пожежі, можливо, ви помітили, стають такі речі, як от запальнички, сірники? І чи помічається якась тенденція, що через такі речі стаються пожежі?
Е, Тенденція є завжди випадки такі е, через необережне поводження не тільки запальнички, взагалі з вогнем, е, тому що е, літній сезон, сезон теплий, да, дійсно запальнички, е, хтось на відпочинку лишає там багаття без нагляду, потім лісові пожежі стаються, от, а потім лісові пожежі переходять ближче до населених пунктів і будинки займаються. От, так само і зимою. Ну, зимою це більше люди менш свідомі і менш відповідальні. Курять в ліжку, засинають з цигарками, от, розпалюють пічне опалення, залишають його без нагляду. І таким чином, лишивши джерело відкритого вогню там в печі чи в грубці, Люди ризикують потрапити в халепу, і в них може статися пожежа, наробити біди не тільки собі, а й сусідам.
Власне, ви згадали, що нерідко стаються пожежі через цигарки, ви спершу сказали. Як взагалі може статися пожежа, коли людина палить в кімнаті? Тобто недопалок падає на щось і щось загоряється?
Так, з більшої, в більшості так і буває. Ну, люди, я думаю, свідомі, навчені і е, які думають не тільки про себе, а й про свою сім'ю, про оточуючих, про їхню безпеку, е, не дозволяють собі палити в приміщеннях, в яких вони знаходяться, тому що, ну, в першу чергу це дим шкодить е, людям, які е, з тобою проживають, там, дітям чи членам родини. <clears throat> Але й коли людина е, підкурює цигарку, запалює її, лягає на диван, на ліжко, відпочити, покурити, і зазвичай в ліжечку їх е, починає брати сон, засинають, недопалок може впасти як на підлогу, де килим може бути, так і на саму постіль, і далі процес горіння вже йде безпосередньо від самої цигарки, і такі випадки є, і дуже часто вони бувають летальними.
Ви ще згадували за пічне опалення. Зараз якраз вже така пора, коли ним активно користуються, зокрема, чимало жителів Рівненщини, і це теж, ви кажете, нерідко стає причиною пожежі. Які от ключові правила облаштування та експлуатації печей повинні знати мешканці області, особливо у сільських місцевостях?
Ну, я би взагалі розділив безпеку пічного опалення на три таких основних етапи. Перш за все, це безпечне влаштування, безпечне будівництво пічного опалення. Це роботи такі мають проводити спеціалісти, навчені люди, які мають відповідну освіту, відповідну кваліфікацію, скажімо так, професіонали своєї справи. Другим етапом це безпосередньо вже безпечна експлуатація самого пічного опалення. І третій етап – це догляд, вчасний ремонт, вчасне очищення димарів, топок, печей. От, і, звісно ж, як ми починали ефір з прикладів, з пояснення членам родини, назвемо їх інструктажами щодо поведінки і безпечного користування цими печами.
Ви згадували, що важливою складовою є саме перевірка димарів, димоходів. Як, для чого необхідно їх чистити?
Під час горіння в топках, в печах виділяється дим. Дуже часто люди використовують також для розпалювання речі, деревину, яка оброблена, ну, якимись смолистими матеріалами. Це може бути лак, клей, старі меблі і тому подібне. Під час горіння деревини, вугілля і цих оброблених лаками, фарбами предметів виділяється, назвемо її просто сажа, яка, в, проходячи через димар, вона осідає на стінках і в зручних місцях. Коли цієї сажі стає занадто багато, прохідність димаря звужується, відповідно зменшується тяга в самій печі, і це вже несе з собою ряд таких небезпек під час експлуатації самої печі. Тому печі потрібно перед опалювальним сезоном обов'язково оглядати, прочищати. Самим проводити ці роботи не потрібно, також викликати кваліфікованих спеціалістів. От вони мають навички, мають відповідні обладнані інструменти, щоб якісно провести ці роботи.
Е, нерідко, о, коли розпалюють піч, туди може потрапити будь-який предмет із дому, наприклад. Які конкретні матеріали категорично заборонено використовувати для розпалювання печі?
Ну, перш за все, заборонено використовувати так названі прискорювачі горіння. Це можуть бути зазвичай бензин, дизельне паливо, газові різні ємності, от, ну і подібні речі. Чому їх не варто використовувати? Тому що під час використання бензину він від найменшого джерела запалення, там іскра чи сірничок, чи запальничка, він спалахує бензин, його пари, і може перекинутися на людину, на її одяг. От недавно був випадок, також підліток вирішив бензином пришвидшити, скажімо так, розпалювання печі і використав для цього бензин. Отримав в результаті опіки рук, обличчя і шиї. От, тому категорично таких речовин використовувати не можна. От, крім того, е, крім е, можливості отримання травм е, людиною під час розпалювання, також може пошкодитися саме пічне опалення, тому що бензин, якщо він Певний час пролитий на, в, в печі, він випаровується, накопичуються гази і підпалювання відбуваються такі маленькі, називаємо їх, вибухи. От, це теж може пошкодити піч і в подальшому її експлуатувати не потрібно. Потрібно проводити вже огляд, ремонт.
Стосовно от експлуатації печі та димоходів, зокрема, як от визначити, що вони вже от несправні, які є ознаки?
Ну, найпростіше це, звісно, зовнішнім оглядом. Якщо, наприклад, з передньої частини печі, де є дверцята, кудою завантажують там дрова, вугілля, видно, що ті дверцята не щільно закриваються або мають якісь тріщини, щілини. Це вже є ненормальним її станом і потрібно її відремонтувати. По стінках самої печі, в місцях, де почали утворюватися якісь тріщини, нещільності, стінка починає забарвлюватися в темний колір. Тобто звідти вже починає по чуть-чуть виходити дим від продуктів горіння. По горищному простору там у нас зазвичай димар і лежаки димаря знаходяться, їх теж треба оглядати на, на, на тріщини, на пошкодження і негайно відремонтовувати, якщо такі є. Ну, це найпростіші такі правила, які пересічні громадяни можуть самі побачити їх і звернути на це увагу.
Також з настанням холодів активно всі починають користуватися саме електрообігрівачами, особливо в містах та й не тільки. Розкажіть, як взагалі правильно обрати обігрівач і що і безпечно їх розмістити в кімнаті, тому що нерідко вони теж можуть стати причиною загоряння.
Ну, дійсно, не, не рідко і випадки є такі, що дійсно від електрообігрівачів теж стаються пожежі. Перш за все, по електрообігрівачах перед їхнім вибором треба громадянам якби визначитися, для яких саме приміщень вони хочуть використовувати ці обігрівачі. Якщо це електроконвектори, їх доцільно використовувати в таких приміщеннях, як спальні кімнати. От, і електро... тепловентилятори електричні, їх найдоцільніше використовувати в невеликих приміщеннях з малим об'ємом. От, якщо це масляний радіатор, він найбільш підходящий для приміщень вологих, тобто, там, наприклад, для сушки мокрого одягу, можливо, приміщення є. От таким чином.
Але якого виконання не був би електрообігрівач, вони мають розташовуватися на безпечних відстанях від горючих предметів. Від меблів, від штор, від килимів, які на підлозі. Потрібно їх розташовувати не менше, ніж п'ятдесят-сімдесят сантиметрів від них. Не потрібно ховати електрообігрівачі там за ліжко, за диван, можливо, за шафу, комусь там підсушити треба волога стіна чи схожа ситуація. Також треба слідкувати за дітьми, якщо є в помешканні діти, тому що діти часто граються, бешкетують, і під час цих ігор вони не помічають електрообігрівачів і можуть їх перевернути. Вже якщо обігрівач перевернутий, він буде нагрівати не повітря в кімнаті, буде нагрівати там диван, чи той самий килим, чи підлогу. І від перенагрівання може відбутися пожежа. Також треба слідкувати за домашніми улюбленцями. Котики, собачки, вони теж грайливі є і теж можуть завдати таких незручностей і перевернути е, обігрівач. Е, Не можна, ще таке хотів зазначити, з приводу сушіння мокрих речей на обігрівачах. Дуже теж популярне явище в населення. Які ризики можуть нести сушіння одягу? Ну, перш за все, якщо це, для прикладу, тепловентилятор, в його будові є спіраль, яка знаходиться під струмом, і вона розжарюється. І коли мокрий одяг потрапляє, доторкається до цієї спіралі, він не тільки може загорітися, але й через цей одяг людину може вдарити струмом.
Були якісь конкретні приклади, коли так ставалося?
І за ураження струмом, бачите, ураження струмом ми на пожежі, якщо там когось струмом і уразило, ну, навряд чи ті люди звертаються до, ну, вдарило, там, відійшов собі, легше стало і не звертаються ні до медичних закладів нікуди. От, тому я навіть не знаю, чи медики можуть встановити, якщо струмом вдарило, там якийсь серцевий напад, тахікардія чи ще щось, чи можуть вони це констатувати.
Тобто, якщо говорити про якісь такі трагічні наслідки через сушіння одягу, то це може бути
Пожежа.
Це пожежа. Але е, сушіння одягу на електрообігрівачах несе різні небезпеки, не тільки, не тільки виникнення пожежі, але й ураження струмом, якщо мокрий одяг торкнеться до струмопровідних якихось елементів самого електрообігрівача.
Згадаємо ще за е, газові плити в побуті, нерідко ними користуються. І які правила користування слід пам'ятати, щоб запобігти витоку газу, вибуху або пожежі?
Так, в більшості нашого населення дійсно є не тільки електроприлади, але й газові прилади, це газові плити. Основне, що треба пам'ятати по ним, що, що це не є прилади опалення, це є прилади для приготування їжі. І використання їх, воно є тимчасовим на певний проміжок часу, не, не постійно. Дійсно, є випадки, що люди обігрівають житло таким чином. От, і в мене навіть серед знайомих такі були, але мені вдалося їх там за декілька років переконати, щоб не, не робили такого. От, е, знову ж таки, газові плити для тимчасового нагрівання, для приготування їжі. Якщо ж люди включають газові плити для обігріву приміщення, зазвичай вони просто виходять з кухні, йдуть собі в кімнату, хтось в душ. В кімнаті можуть лягти, відпочити, заснути. Газ, коли горить, він випалює кисень. От, відповідно, люди дуже часто засинають і навіть не від пожежі, а від нестачі кисню задихаються чадними газами.
Власне, чадний газ дуже тяжко розпізнати спочатку. І які можуть бути такі перші ознаки ледь-ледь помітні отруєння чадним газом?
Е, так, чадний газ, він небезпечний тим, що е, він не має ніяких е, таких характеристик, щоб людина могла відчути їх там на дотик, на сма-, на, на смак, на запах, е, чи візуально навіть його побачити. Тому його друга назва цього газу – це тихий вбивця. От, е, перші ознаки зазвичай це запаморочення, головний біль, можливо, легка нудота. Але чим більше цього газу в приміщенні, тим швидше ці, ці симптоми посилюються і людині стає все гірше і гірше. Але також не забувайте знову ж таки про домашніх улюбленців, тому що вони в нас бігають по підлозі, вони нижче всіх знаходяться, і вони перші, хто можуть Надихатися цього чадного газу, і їхня поведінка поміняється, стан здоров'я також. Тому якщо ви бачите в домашніх улюбленцях поведінку не характерну для них, зверніть на це увагу, перевірте житло, перевірте, чи все у вас гаразд, от, тому що вони можуть бути першими такими сигналізаторами того, що у вас в приміщенні відбувається щось негаразд.
Якщо говорити більш про такі статистичні дані, скільки взагалі пожеж от у житловому секторі сталося на Рівненщині з початку цього року?
Взагалі на Рівненщині з початку року вже сталося дві тисячі сімдесят три пожежі станом на сьогоднішній день. З них близько семисот пожеж – це саме житловий сектор. І з цих семисот пожеж відсотків двадцять – це е, саме порушення правил експлуатації, влаштування пічного опалення, е, порушення правил користування електронагрівальними приладами.
А якщо говорити про кількість загиблих та травмованих внаслідок пожеж?
Да, на жаль, сумна статистика у нас теж є. От, е, на сьогоднішній день двадцять сім осіб з початку року травмовані на пожежах і вже двадцять шість, е, які загинули внаслідок пожеж.
Розкажіть коротенько наостанок, які профілактичні роботи проводяться, можливо, рятувальниками Рівненщини і, і як часто?
Е, профілактичну роботу щодо запобігання пожежам е, наші співробітники проводять цілий рік в залежності від сезонності. Якщо літом, наприклад, там небезпека лісові пожежі, торфяні пожежі, пожежі в екосистемах, то осінньо-зимовий період у нас якраз націлений на безпечне використання пічного опалення, безпечне обігрівання житла і е, тому подібне. Е, проводиться робота і серед населення е, непрацюючого, це за місцем проживання, і е, в навчальних закладах з дітьми, це уроки безпеки життєдіяльності, практичні якісь заняття, відпрацювання. З педагогічними працівниками також проводимо інструктажі, бесіди, семінари для того, щоб в подальшому самі ж вчителі, вихователі, педагоги могли, ну, ці знання також серед дітей поширювати.
Якщо говорити про ось такі е, Заходи в оселях, чи звертають увагу людей на те, які мають бути засоби пожежогасіння, які найефективніші? Можливо, люди самі запитували, чим от ефективно, в разі чого гасити пожежу?
Е, ну, для нас, рятувальників, ідеально був би варіант, щоб в кожного вдома, в оселі були вогнегасники. Це було би е, вже п'ятдесят відсотків, а то й більше успіху того, що пожежа не розвинеться, не набере якихось масштабних е, наслідків, не буде негативних. Але, ну, на жаль, такого у нас ще немає, але проте частіше чую від людей, від знайомих, що все ж таки люди усвідомлюють небезпеки і додому собі купують вогнегасники. По засобам пожежогасіння, які ще можуть бути вдома, ну, звісно, це ж всім доступна вода, от, в будь-якому вигляді, з будь-яких джерел, чи це кран, чи це бутильовані ємності якісь. Але треба пам'ятати, що водою ні в якому разі не можна гасити електрообладнання, яке знаходиться під струмом. От, якщо ж це приватний будинок, можливо, в людей може бути пісок на подвір'ї там, чи в дитячому майданчику. От, ним теж можна користуватися для гасіння пожеж.
Це все, про що встигаємо поговорити сьогодні. Дякую вам, пане Ярославе, за розмову. А я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Сьогоднішнім гостем був заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області Ярослав Дивущак. До нових зустрічей!